В результаті вийшла дуже смачна запіканка. Я її люблю їсти, коли вона ще тепла. Але і в більш холодному стані вона не менш смачна. Отже, обов'язково готуйте та смакуйте. В підсоленій воді готую рис до майже розвареного стану. В готовий вже відварений рис додаю вершкове масло, перемішую. Даю можливість рисовій каші остигнути до теплого стану. Всипаю цукор. Можете додати також і ванільний цукор. Підготовлені родзинки, міленько нарізані яблука, порошок кориці, яйця та все перемішую. Я форму покрила пергаментом для випічки, але це не обов'язково, її можна просто змастити вершкове масло, посипати борошном або манкою, або панірувальними сухарями. Зверху змащую сметаною. Посипаю пелюстками мигдалю, але це не обов'язково. Духовка розігріта на 190 градусів. Орієнтовно запіканка буде готуватися 30-40 хвилин. Ви ж орієнтуйтеся на особливості вашої духовки.